Доброго дня, малята! І сьогодні в нас заняття з малювання. До нас у гості, подивіться, завітала лялька Оленка. Давайте з нею привітаємось. Доброго дня, Оленка! Доброго дня, дітки! Ми чули, Оленка, що в тебе сьогодні день народження.
Так, це вірно. Ми тебе вітаємо, бажаємо тобі всього самого найкращого. Бажаємо мати багато друзів, бути у гарному настрої та виконання твоїх найбажаніших мрій. Дякую. А мені так хочеться нову сукню. Дітки, скажіть, а як вітають на день народження? Правильно, дарують подарунки. Тож давайте і ми зробимо подарунок для нашої Оленки. Виготовимо нову сукню для неї. Давайте розглянемо із вами, які бувають сукні. Вони можуть бути будь-якого кольору, стилю. Подивіться на ці, якого вони кольору? Рожевого, блакитного, жовто-блакитного, червоного. А якими елементами вони прикрашені? Ось ця, наприклад, кружечками, ця бантиком та лінією. А ось ця квіточками та лінією. А ця червоненька сердечком та ось такими штрихами.
І так, дітки, давайте ж ми з вами намалюємо сукню для нашої Оленки. І так, дітки, починаємо розфарбовувати сукню для нашої Оленки і зробимо їй чудовий подарунок на день народження. Для цього нам з вами потрібно пензлики, звісно, сукня, фарби, водичка та серветка. І так, вмикаю я пензлик у водичку і беру першу фарбу жовту. І подивіться, я що роблю? Наносю ось такі мазочки, краплиночки на сукню.
Так, тепер я беру зелену фарбу. Дітки, подивіться, яка чудова сукня у нас з вами вийшла. Може, хтось по-іншому намалював, може, у когось інша фантазія. Ну що, беремо нашу сукню і пішли дарувати нашій Оленці. Ну що, дітки, якщо вам сподобалось заняття, якщо вам сподобалось розфарбовувати сукню, бистренько біжіть до своїх батьків, просіть у них аркуш паперу і малюйте, і будьте здоровими. До побачення, до наступної зустрічі!